В Харкові з'явився віртуальний меморіал пам'яті. Це така стела з інтерактивним екраном, в якому зібрані дані поки про сотню наших полеглих героїв. В подальшому інформація буде доповнюватися. Ця стела, вона встановлена на 18-му кладовищі при вході, от на шляху до алеї наших героїв. Дуже важливо, щоб пам'ять про них вона була реальною, до неї можна було доторкнутися буквально. І ця робота, вона була проведена разом з платформою пам'яті «Меморіал», з комунальним підприємством «РИТУАЛ», з волонтерами, з благодійниками, які допомогли встановити цю стелу. І зараз кожен, хто приходить, він може от доторкнутися, буквально знайти прізвища полеглих, інформацію про них. І дуже важливо, що знайти якісь особисті спогади близьких, друзів, родини про полеглого героя, фотографії. Тобто це, знаєте, от реально максимально жива пам'ять, яка може бути, вона зібрана тут. Це не просто могила, не просто надгробок, це трошки про живу людину, яка віддала життя за нас. І хочу також сказати, що тут є вже в цій сотні є людина, про яку колись ми розказували, Євген Храпко, парамедик, тут нацгвардійці, тут Збройні сили України, багато хлопців, багато дівчат. І головне, що там є таке посилання на анкету, куди можна додати інформацію, заповнити і додати інформацію про свою близьку людину. Таких стел в Харкові буде ще 3 встановлено, про це пообіцяв харківський міський голова Ігор Терехов. І не тільки на кладовищі, також буде і в центрі Харкова така стела з віртуальним меморіалом пам'яті встановлена, щоб люди просто могли знайомитися, читати, знайти щось про полеглих героїв. І також, от якщо ми говоримо конкретно про алею на кладовищі, то також там є розташування, де знаходиться могила загиблого військового. Я пропоную послухати кілька коментарів щодо цього відкриття від капелана, від мам, які втратили своїх синів. І трошки, звісно, вони емоційні, звісно, вони дуже особистісні, але от кожна згадка для близьких, вона важлива. І тому мені дуже захотілося, щоб і ми з вами, щоб глядачі ще раз почули і вшанували от повагою, думками про цих хлопців, про яких зараз нам розкажуть.
Кожного дня ми молимося за їхні душі, щоб Господь Бог прийняв їх до своїх осель. Тому важливо знати, важливо пам'ятати і майбутнім поколінням, і особливо зараз під час війни, щоб і сім'ї людей, які поховані, які тут поховані хлопців наших, і інші люди знали про їхній подвиг.
У нас залишилась пам'ять, любов, величезне серце.
і величезна рана у душі. І що ми можемо робити? Ми можемо далі виборювати нашу свободу. Ми можемо нести пам'ять про наших захисників, про наших янголів. І щоб наступні покоління, коли вже нас не буде, і ми будемо разом, щоб ці наступні покоління знали і пам'ятали, яка ціна нашої свободи.
Коли ми приїхали в Гостомель забирати документи, ну, всі документи, заодно з його керівниками познайомилися, з його побратимами. Знаєте, що вони всі говорили? Пані Яно, у нього були такі блакитні очі, як наше небо. Хоч він і недовго прослужив, провоював. Ця фото була зроблена за 1,5 дня до його загибелі. Він тут дуже втомлений, тому що там були сильні бої. Але щасливий він на своєму місці. Він мріяв. Мріяв бути військовим. У нас нікого нема в нашій сім'ї, навіть в 10-му коліні військового. А він хотів.
Андрій Авілов, Ілля Коваль, Євген Храпко – це от тільки троє з тієї сотні, інформація про яких вже є в віртуальному меморіалі пам'яті. І прошу, просто додавайте інформацію, щоб люди могли знати, люди могли читати, люди могли вшановувати пам'ять тих, кого не стало, тих, хто дійсно, от завдяки кому ми сьогодні зранку прокинулися, можемо працювати, можемо поспіхнутися. І дуже гарна ініціатива – це не просто скульптура, це те, що може розказати про людей. От такий віртуальний меморіал пам'яті в Харкові відкрили перший. І, повторюся, їх буде ще 3 в різних місцях міста.